Спецпризначенці Луганщини готові до боротьби з терористами. Міжнародний центр підготовки «Патріот» близько місяця навчав бійців ліквідовувати бандитів у різних умовах. Серед інструкторів – професіонали з Грузії, Ізраїлю та США.
Перше завдання бійців – прикрити один одного під час звільнення приміщення від терористів. Хлопці показують злагоджені дії, хоча для більшості правоохоронців така тактика нова.
Многое технологии, тактика, она была устаревшая еще из СССРовского периода. Нам известно, что как таковой армии не, не было готово к этому. Поэтому благодаря этим инструкторам, которые добровольно прибыли к нам, они нас научили новой тактике ведения войны.
На другому етапі навчань бійці нейтралізують групу ворожо налаштованих сепаратистів, які намагаються захопити адмінприміщення. На протидію їм висувається група правоохоронців, а в натовпі працюють оперативники під прикриттям.
Точно так же выглядят, точно так же кричат, кидают камни, но в ответственный момент они вычисляют лидеров, э, сепаратистов, то есть наиболее э, ведущих, скажем так, за собой, то есть наиболее харизматичных, и их арестовывают.
У фіналі навчань бійці успішно відпрацьовують нейтралізацію підозрюваного в тероризмі. Рік тому підрозділ луганських спецпризначенців створили із небагатьох міліціонерів, які залишилися вірними українській присязі, та добровольців. Більшість із них проходять службу в зоні АТО. Кажуть, мотивація воювати за свою землю дуже велика.
Много чего не знали. Но они вот рассказывали, как входить в здание, как захватывать это все, как стрелять правильно, всему учили.
Они получали первоначальную милицейскую подготовку и отправлялись в зону АТО, где уже в бою, в боях проходили доподготовку, боевое слаживание. И реально наши подразделения сформированы в огне, в огне боев, в огне сражений. Это правда.
За перебігом навчань пильно стежив і колишній президент Грузії, а нині радник українського глави держави з військових питань Михаїл Саакашвілі. Серед інструкторів Міжнародного центру підготовки «Патріот» – колишні військові керівники грузинського Міноборони. Кажуть, мотивація грузинів допомагати Україні цілком зрозуміла.
Если мы не сможем остановить врага в Украине, то наша страна вообще окажется очень легкой добычей того же врага. Один из погибших офицеров так сказал. Когда у Украины есть столько друзей вокруг, ну не может она окончательно не выйти победителем из всего этого.
Із набутими навичками, кажуть хлопці, перемогти їм буде простіше. Їхня основна мета – повернути мир на свою землю. Нехай це буде складно, але обов'язково буде. Олексій Ткаченко, Павло Борисов, Факти I C T V.